Планета кіно це щось. Моє серденько. Тобі личиться сукня. Не заважай їм бачитися. У доньки повинен бути батько. Десята. Як обіцяла. Привезу її ошастій. Помахай мамі. мамі ну? о, о, Боже міножені. Закарім її викрав. Ми робимо все, що в наших силах. Ми знайшли машину із зговища, підозрюємо, що він залишив країну. Він її викрав. Федеральні закони не забороняють батьку вивозити дитину. Ми безсилі. Кожен день, коли я її не бачу, лишає в мені ран. Я буду стукати в кожні двері, і я зроблю все, щоб знайти мою донечку. Ми повертаємо дітей. Допоможіть знайти чужих дітей. І я знайду вашу. У команду потрібна жінка. Треба знайти дитину, а тоді провести безпечно через кордон з підробними документами. І як це зробити? <плес> Морін. Тобі це знайомо краще за всіх. Я почуваюся найманкою. Ти потрібна для цих завдань. А ти. Ти зі мною є інформація. Про Аміну. я маю її захистити! Це дурість. Я її мати. Це заради неї. Аміно! Вкрадена у кіно з 2 жовтня.